Цікава логічна задачка, над якою я колись, коли навчався в школі, думав більше тижня і все ніяк не міг підступитися до правильного шляху розв'язання. Але потім в один якийсь момент мені в голову вдарила геніальна просто, на мою думку, тоді ідея, і я все ж таки зміг розв'язати цю задачку, і розв'язання було настільки красивим, що я досі пам'ятаю і умову цього завдання, і те, як його розв'язувати, хоча минуло вже багато років. Отже, задачка. На столі лежить дев'ять карток, на яких написані натуральні числа від одного до дев'яти. Два гравці по черзі беруть собі одну з карток, яка залишилась на столі, і перемагає той, хто збере три, три картки, сума цифр на яких буде дорівнювати п'ятнадцяти. Хто переможе при правильній грі обох гравців? Ну, тобто, наприклад, граємо ми з вами, я беру картку, на якій написано число один, ви берете картку, на якій написано число п'ять, я беру собі там картку, на якій написано число три, ви берете там картку з номером чотири, я беру собі, наприклад, дев'ять, ви берете шість, і тут ви перемагаєте, тому що п'ять плюс чотири плюс шість дорівнює п'ятнадцять. От така суть гри. Але, ну, звичайно, в, цьо, в цей момент, наприклад, коли я побачу, що у вас вже є п'ять і чотири, я зрозумію, що вам не вистачає шестірки, і сам її візьму. І от питання в тому, хто виграє при правильній грі, якщо ніхто не буде піддаватись. Я буду навмисне намагатися вам зашкодити, ви навмисне будете намагатися мені зашкодити і так далі. І кожен буде намагатися зібрати в сумі п'ятнадцять. Хто переможе? Подумайте, поставте відео на паузу, це буде дуже цікаво. Ще цікавішим робить цю задачу те, що тут не треба знати будь-якої формули. Тобто, ну, взагалі, от шкільна програма тут не потрібно. Але мені, коли я навчався, здається, в старших або в середніх класах, там це був, можливо, дев'ятий-десятий клас, мені зі знанням багато великої кількості формул було не просто розв'язати цю задачку. Як я казав, я думав над нею досить довгий період часу. Ну, тоді колись, коли я над цим міркував, я почав думати щось е, в такому дусі. Я намагався виписати усі можливі трійки, які нам в сумі дають п'ятнадцять. Ну, наприклад, як, які це можуть бути трійки? один, наприклад, плюс, наприклад, дев'ять і плюс, наприклад, п'ять. Може бути така трійка, яка нам дає п'ятнадцять. Які ще можуть бути? Так, подумав, подумав, зрештою виписав всі. Ну і що у нас вийшло? У нас вийшло вісім ось таких трійок чисел, які в сумі нам дають п'ятнадцять. Ну, а що з цим робити далі, не зовсім було зрозуміло. Спочатку я будував стратегію правильну на тому, що треба блокувати ходи суперника. Але трошечки поміркувавши над цим, я зрозумів, що коли ми просто блокуємо ходи суперника, ми граємо відразу не на перемогу. Тобто, коли ми блокуємо, ми граємо лише на те, щоб не переміг суперник. Але це може нас призвести до нічиї, а ми маємо, скажімо так, намагатися максимізувати свій результат. Тобто грати не на нічию, а на перемогу. Тобто нам треба не просто блокувати ходи суперника, а ще й намагатися якось нав'язувати свої трійки.
І от такі довгі-довгі міркування трошечки вже почали мене зводити з розуму, тому що, ну, здавалося б, така проста задачка, умова зрозуміла, але як підступитися до неї не зрозуміло. А потім мені прийшла в голову ось така ідея. Давайте спробуємо записати всі ці трійки ось в такий квадрат, щоб сума в кожному рядку і в кожному стовпчику, і на кожній великій діагоналі якраз дорівнювала п'ятнадцяти. Так вийде, що у нас якраз тут виходить вісім цих трійок. Три стовпчики, три рядки – це шість, і ще дві діагоналі – вісім. Яке число у нас зустрічається тут найчастіше? Найчастіше ми бачимо, у нас зустрічається п'ятірка чотири рази. Ем, ну, тоді, скоріш за все, вона буде по центру. Ну, далі просто проводимо логічні міркування і добудовуємо це як квадрат. Так, і що ми отримали? Ми дійсно отримали такий квадрат три на три, як я потім дізнався, його ще називають магічним. У ньому дійсно сума чисел в кожному рядку дорівнює п'ятнадцяти, в кожному стовпчику дорівнює п'ятнадцяти, і в, ну, на кожній великій діагоналі теж п'ятнадцять. А далі ми можемо цю гру, по суті, інтерпретувати як? Кожен гравець по черзі обирає собі якусь клітинку. Та, що означає взяти картку, взяти якесь число? Це, по суті, обрати якусь клітинку. І потім другий гравець робить те саме. Теж обирає собі якусь клітинку. І так далі, поки хтось не набере в сумі п'ятнадцять. А п'ятнадцять в цій грі можна набрати лише зайнявши рядок, стовпчик або діагональ. Ну, тобто, я думаю, ви вже впізнали, що це просто гра хрестики-нолики, яка е, вже прораховано, що це нічийна гра, і при правильній грі обох гравців е, тут буде нічия. Тобто, як би можна сказати, що теорія ігор прогнозує тут нічию. Якщо ніхто не буде помилятися, то буде нічия. І ось таке красиве розв'язання прийшло мені колись в голову, і я дуже зрадів. Але згодом я дізнався, що це, що це насправді популярна задачка, я не перший, хто здогадався до такого красивого рішення. І навіть е, таке поняття, коли одна гра перетікає в іншу, називається в математиці словом ізоморфізм. Це називається ізоморфізм ігор, коли ми взяли одну гру, інтерпретували як іншу відому, але оскільки нам відомо, що ця нічийна, то і ця гра теж нічийна. Ось така цікава задачка. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам її розв'язати, чи знали ви про цю задачку раніше. Обов'язково поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на цю сторінку.